Усім привіт, друзі! І сьогодні я апну сорок дев'ять тисяч кубків на бі- новому бійці Кленсі. Ну і хто не в темі, я зараз пушу п'ятдесят тисяч кубків. І мені лишився тільки один косарь. І якщо ви на мене підписані, ну хоча б, ну там, з нового року, то якраз в той новий рік, тобто півроку тому, я апнув сорок тисяч. І я не міг собі півроку тому подумати, що я з- вже влітку е, апнув п'ятдесят тисяч. Да, я в шоці. До речі, завтра закінчується сезон, але то не страшно, мені не так багато кубків зільє. Тому, да, я зараз пушу кубки. Я можу вам навіть показати свій прогрес. Так, давайте. Мені так зручно чомусь, не знаю чого. Коротше, я за той час я Драко апнув на двадцятий ранг, це по-перше. Чуть-чуть зовсім на Бері пограв. Кленсі ще трохи підпушив. І е- вернув деяких бійців, ті, що тут були високо. Наприклад, я Ларі Лорі вернув на сімсот. Ну та я там хочу ще Анджело, Ларі Лорі, Спайка, ну їх трьох апнути, ну, вернути на двадцять п'ятий, Спайка треба на двадцять шостий вертати. Да. Ще Мелоді в мене була злита, я її теж вернув. Ну і коротше. І далі більше я буду пушити ще більше двадцять п'яти рангів. Я, наприклад, хочу Френка запушити, поки він імба. Хочу запушити Брока і Кольта, не знаю, мені ж це не подобається, ці два бійця. Да, вернути Ларі Лорі, Анджело і Спайка. Е, Чарлі з цим імба скіном, з гіперзарядом, я думаю, ну да, вона зараз вже не така імба, але я попробую, що там, ну тільки сто кубків. Лілі треба запушити. І оцю от троїцю. Це, ну, Драко, Беррі і Кленсі. Але зараз, от Драко був перший, я його апнув на двадцятий. Далі ще Беррі і Кленсі апнув, але все-таки зараз Кленсі. Я щось трохи підзатягнув, ну треба було сказати, якби. А, ну і ще. Окей, <laughs> скажеш, Даша. Коли я грав в ранговий бій, я апнув другу бронзу. І що ви думаєте сталося? Мені з першого рангового стардропа випала, випав черепаха Гейл. Це в мене, здається, вдруге за всю мою історію в ранговому бою.
Я не пам'ятаю, який мені скін теж так випадав. Здається, Мотро Єва. Ну, напевно. Ну, коротше, то черепаха Гейл. Він, до речі, якийсь блідий. <laughs> Під водою, блін. Хоча це логічно. Напевно, що. Коротше, е, скін, ну, непоганий. Є сорок дев'ять, та, його можна буде потім купити. Ну, добре. Зараз ми йдемо аж в Paintboy. Мені там він подобається, типу Кленсі, Paintboy, все символічно, коротше. Пішли, в мене, до речі, восьмий вінстрік. Я помітив, що я е, на основному аккаунті вже дуже часто піднімаю високий вінстрік. Ну, там десь якраз там вісім, дев'ять, десять. Що, що з підбором? А, все добре. Погнали! <coughs> Е, до речі, я попробую п'ятдесят тисяч кубків апнути, ну, до, до вересня, тобто до кінця літа. Ну, та косарь буде, в принципі, легко, ще й дивлячись на те, що в мене тут є такі ранги. Так, на що я їм дав пасту. До речі, в них два кленсі, та й в нас два кленсі, рахуючи мене. А так, то тут Фенг і Честер. <clears throat> До речі, цей гаджет, ну він такий непоганий. Просто в Кленсі два гаджета, вони такі собі. Тому я не знаю, вибирайте самі. Блін, ну то якщо, якщо хтось грає в цей режим з, ну, знаєте, таких людей, які там дуже люблять щось, щоб було дуже рівно, чи щось типу того. Я забув, як вони називаються такі люди. То вони там прям будуть от такі теж щілинки повністю, блін, замальовувати. <laughs> Да. Десь вже дев'яносто відсотків майже. Угу. Взагалі, та, це режим, ну, такий більш фановий, я би сказав. Ну, типа, там реально. Ну і ще, в принципі, і для фарму кубків теж згодиться. Мені, в принципі, подобається цей режим. І фармити кубки можна. Але не прям, щоб аж пушити якісь там треті ранги. Ну, я думаю, його видалять, як завжди, це Supercell люблять робити. Ну і давайте ультану. Є! сорок дев'ять тисяч! Сюди залітає. І давайте виходимо в менюшку і стардроп. І сорок дев'ять косарів. Є бої. <laughs> Я, я не можу повірити. Остання тисяча і п'ятдесят тисяч кубків. Ну, тобто, ви би це мені сказали, що я влітку дві тисячі двадцять четвертого року, десь два роки тому мені би це сказали, я би не повірив. Я би, що, ну, я би подумав, що я би ще тоді, блін, тільки тоді тридцять тисяч, а ще п'ятдесят буде. Ну, буде, не є, да.
А, ну і що хочу сказати? Е, відо... Відос там. <laughs> Відос вийшов маленький. Два дня не було відео. Я дотримую обіцянку. І. Та й все, в принципі. Далі пуш п'ятдесят тисяч. Каса. Ну, як то і був пуш. <laughs> Ні, ну за, за двадцять одну годину я не встигну, звичайно, косарь запушити. Але сьогодні буду пушити багато. Але мені дуже шкода, що я не можу робити стрімчики. А, ну і я ще в відосі, коли я казав, що я починаю пуш п'ятдесят тисяч, то я ще тоді розумів, що це не так то і пуш, бо він швидко закінчиться. Типа реально, за десь, ну, мінімум два тижні він вже закінчиться. Але я попробую і за тиждень може запушити. Так. До речі, в мене за тиждень день народження, да. Угу. Я не знаю, до чого я це сказав. <clears throat> Ну і може я продовжу пуш, але ну, напевно, що ні. Бо тоді вже почнеться школа і буде жопа, бо я не зможу, я не буду мати так багато часу на пуш. І от, напевно, чому я тільки влітку зміг зробити пуш п'ятдесят тисяч, да. Ну добре, відео маленьке, я знаю. Але ще, до речі, сьогодні буде ще одне відео по Tower Defense, там, де я отримав свого другого годліка, це є е, апгрейд, апгрейджений Титан Cinemaman. Ну, подивитесь це відео, якщо ви, якщо ви граєте Tower Defense. І, до речі, я по Роблоксу не тільки Tower буду знімати, я там ще хочу деякі режими. Ну добре, з вами був я, Спайгай, і усім па-па.